Цього тижня журналісти відзначили професійне свято. Один із матеріалів нашого випуску ми присвятили людині, яка обрала нелегкий життєвий шлях.
Кожен із нас будує храм власної душі зі щоденних справ і думок. Мій колишній колега-журналіст Іван Марченко ступив на поріг цього кафедрального храму Святої Трійці і полишив мирське життя, став ченцем, монахом. Це кадри п'ятирічної давнини з першого в історії Української православної церкви Київського патріархату обряду чернечого постригу, який прийняв журналіст. У 28 років Іван Марченко відрікся всього мирського в день свого колишнього професійного свята 6 червня і став на шлях монаха. Тоді дізнався, що йшов до цього кроку не один рік, критикував тоді одне.
Дуже вже модно стало писати про один негатив, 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 і від того створюється якийсь такий в суспільстві настрій, буквально негативний. То от просто щоб ми не стидалися на релігійні свята писати про релігійні свята.
Родина раділа і плакала, друзі з газети жалкували, радо розповідали про колегу.
Він мене просив, каже, ти мені задай питання не таке якесь там заумне, а таке, яке от яке тебе цікавить. От якщо це буде тобі цікаво, значить це буде і всім цікаво. Нам просто дуже шкода, щиро шкода, що він від нас пішов. Ми, я вважаю, в нашому колективі втратили найціннішого журналіста.
Я вважаю, що і священик з нього буде теж прекрасний, бо він вміє слухати, намагається зрозуміти будь-яку людину.
Мені подобається в ньому те, що в нього завжди була своя думка і своя позиція, яку він захищав. І не лише стосовно релігійних якихось переконань, але й взагалі в житті. З ним можна було порадитися і отримати дійсно мудре слово.
На щорічних богослужіннях до професійного свята журналістів багато хто згадує той постриг. Ось уже 4 роки тепер вже отець Костянтин, намісник Свято-Миколаївського Жидичинського чоловічого монастиря, відбудовує не лише храм своєї душі, а й цю древню святиню. 5 років по тому, символічно після Дня журналіста привозимо спогад, сюжет.
Ми не стидалися на релігійні свята писати про релігійні свята, щоб про якісь гарні речі, які відбуваються, писати про гарні речі, не сприймати це як за рекламу, що ми когось піаримо. Тобто, щоб ми не боялися, от особливо я, оскільки працював серед журналістів, я помітив, що ми трішечки боїмося на своїй роботі бути християнами.
Отець ігумен усміхається, зізнається, мав після постригу розмову з владикою Михаїлом.
Дивилися, переглядали ті всі ролики. І він мені таке задав запитання. Каже: батька, що ми з тобою наробили? Каже, що страшно?
Я так собі потім довго собі думав над цим питанням, от, що страшно. Я так собі подумав, от, не страшно те, яким шляхом сьогодні йду. Страшно, щоб люди через мене, через моє якесь, можливо, неправильне служіння чи висловлювання не спокусилися. Тому що для мене віра в Бога, оце перебування в церкві і взагалі церква – це такі святі речі.
Розчарування таки були, бо в житті все просто так не дається, але перемагала віра.
Господь нам благословляє мати стільки тих коштів, от скільки потрібно для того, щоб робилася робота, для того, щоб ми могли жити. І більше того, я вже навіть на сьогоднішній день бачу в цьому і позитив, того, що там, де є великі гроші, є спокуси. Я для себе знайшов відповідь. Ага, наче Господь нам не благословляє, побачив, що ми ще не здатні оперувати якимись серйозними сумами.
У монастирі 15 ченців. Нещодавно на батьківщину повернулося двоє бразильців, які теж тут служили Богові. Братія і живе тут, і господарює, і дбає про реставрацію, відновлення обителі. Допомагають всіляко добрі люди. Є скромні місцеві жителі Іван Синюк та Роман Бондарук.
Бібліотека як така, те, що ми бачимо сьогодні тут, вона постала буквально тільки 2 роки тому назад, навіть півтора. А до того це все, весь цей фонд такий бібліотечний, а це десь, якщо я не помиляюся, 4 тисячі найменувань. Ми випускаємо книги акафісти, там верстка, друк, переклад книг, бо багато літератури на російській мові в православній церкві. Ми модеруємо наш сайт монастирський, почав діяти новостворений просвітницько-видавничий центр преподобного Миколи Святоші Князя Луцького.
Не полишив отець Костянтин і журналістської праці, пише статті, в них реагує на виклики сучасності, друкує на сайті, який має Жидичинський чоловічий монастир. Прокидається о 5:30 ранку, лягає з молитвою пізно ввечері. Богослужіння, розбудова обителі, ходіння по владних кабінетах. Це неповний перелік, що лягає на плечі священника. Перед розмовою з нами причащав хворого на рак лучанина, аби полегшити його муки. Аналізує, як змінюються не лише люди, а й братія.
Знаєте, якийсь, якщо відверто сказати, мікроклімат в житті самої братії зовсім був інший. Ті проблеми, відсутність гарячої води, відсутність часто якогось там елементарного тепла, вони якось більш гуртували. А коли в монастирі з'являються оці якісь такі блага, воно навпаки, я бачу, розслабляє людей.
Ідей в ігумена Костянтина чимало. Зрадів нещодавньому несподіваному приїзду давніх друзів-журналістів. Каже, щодня тут сповідається мінімум 20 людей, аура сприяє. До того ж, храм має свою історію. 1227 року сюди приїздив поклонитися чудотворному образу святителя Миколая король Данило Галицький. Це, схоже, свідчить про те, що обитель була відома. Цей храм був завжди діючим, навіть у часи войовничого атеїзму.
Це є один з найдревніших монастирів не лише сучасної України, а загалом Русі Київської. Цьому монастирю фактично приблизно 1000 років. От цікавий такий момент, оцей храм, який збоку, Миколаївський, що тут під час війни служив однокурсник по семінарському навчанню Сталіна, священник Моргаєвський. І такий цікавий момент, про який згадують всі жителі села, що коли сюди прийшов полк, щоб зробити в цьому храмі штаб, то священник написав листа самому Сталіну, і коли якась там, видно, була реакція, то полк втікав звідси, що <laughs> зробив штаб аж через село звідси. І так відтоді ніхто цей храм не зачіпав.
За плечима в отця ігумена багато професій – муляр-штукатур, фахівець за спеціальністю медпрепарати, дві вищих і духовних освіти – Волинська духовна семінарія і Львівська духовна академія. А ще він людина з великої літери. Так про нього відгукуються з кожним роком його життя все більше людей. Оксана Швець, Олександр Садовник, Анжела Шабала для Волинського тижня.